Всім привіт! Моє ім'я Юля і я нумеролог. Сьогодні давайте будемо говорити про 17-й аркан. 17-й аркан, коли ви зробите прорахунок і у вас стоїть такі великі, такі жирні циферки, циферка 17, то ця інформація для вас. Дивіться, 17-й аркан в плюсі – це зірки, це людина, яка блищить, яка світить, яка сіяє, яка сіяє всім і в тому числі собі. А людина, якщо в мінусі, то це сіра, непомітна людина, не риба, не м'ясо. Дивіться, якщо вас дуже багато взагалі в матриці 17 арканів, то це просто вам криком кричать, що потрібно відточувати і наточувати, і всю свою силу, весь свій ресурс направляти на те, щоб повністю, знаєте, як от відточувати свої професійні навички, стати ось тим прекрасним професіоналом своєї справи і спочатку, знаєте, як зарядити себе, да, поставити себе на підзарядку, кайфувати від себе, а потім, відповідно, за допомогою своєї такої енергії світити всім простору і от, знаєте, як наче як зірочка, яка сіяє, освічує всю планету, всю дорогу, да, яка світить собі і, відповідно, своєю цією енергією сіяє іншим. І коли, наприклад, 17-й аркан перебуває в мінусі, да, то це люди, які не беруть на себе відповідальність, люди, які сірі мишки, люди, які бояться, да? Люди, які наче й бояться, наче хочуть, наче роблять, але, знаєте, як от, ну, боїться вона зробити щось через те, що вона думає, що ой, а як про мене скажуть, ой, я зараз закину в інтернет, а що ж про мене скажуть. І от завдання 17-го аркану, да, настільки полюбити себе, щоб стати зіркою для інших, щоб інші на вашому прикладі любові до себе і випромінювання отої такої зірковості дивились на вас, да, і вони, знаєте, як самостійно заряджалися. От вони подивляться на вас, да, думають, вау, клас, оце супер. Да? Знову ж таки, це не про те, що вам кожного разу, коли вас там болить, така вас горе, да, вам так боляче, і ви наділи на себе оцю маску позитиву і світите. Ні. Коли у вас негативна ситуація, да, то ви, відповідно, пережили негативну емоцію, включили голову, проаналізували, викинули або відпустили оцю емоцію і далі, відповідно, викачуєте, прокачуєте в себе оцю зірковість. Знову ж таки, як? Коли ви наповнені всередині, коли ви зсередини кайфуєте сама від себе чи самий від себе, то вам абсолютно на вашу цю енергію до вас прилітають інші люди, знаєте, як от прямо до вас тягнуться інші задля того, що от ви, знаєте, як ви промінюєте оце світло, да, і вони на це світло самі до вас приходять. Знову ж таки, якщо 17-й аркан, наприклад, в чоловіків, то це говорить про те, що це такий чоловік зірка зіркою. Це саме та людина, яка перед дзеркалом буде стояти, викручуватись, там, да, щось приміряти, там, придивлятись, такий він там весь такий, знаєте, зірковий такий. Да? І це саме говорить про те, що людині потрібна обов'язково публіка.
Тобто людям потрібно виступати на маси, потрібно навіть вести ті самі ефіри в інстаграмах, в ютубах і так далі. Потрібно виходити в соцмережі, потрібно виходити на масштаб і світити іншим. В принципі, вам здається, да, ну що ж я їм скажу тим людям, про що ми будемо говорити, да? А ви просто-напросто, у вас уже воно тут заложено, у вас тут уже є вся інформація, яку ви повинні передати, да? Яку ви повинні висвітлити. І коли ви просто-напросто знімаєте, наприклад, той же самий ролик, да? Або закидаєте якусь там свою історію, інші люди, вони, знаєте, як наче оточують вас, вони підхарчовуються від вас, вони відчувають від вас оцей такий заряд отої такої зірковості, отої такої професійності, і вони прямо, знаєте, як от все, прилетіли до вас, і їм з вами комфортно, да? Ви світите, і вони світите. До речі, в кого 17-та енергія, 17-й аркан, то це говорить про те, що ви, наприклад, прийдете в певне оточення, да? І на вашу енергію до вас поназлітується куча інших людей. Вони самі не розуміють, але от, наприклад, ви прийшли, і біля вас уже толпа людей. Оце саме говорить про те, що 17-та енергія в плюсі. Навіть якщо ви прийшли в магазин, да, і, відповідно, ви прийшли, ви там в черзі стоїте, і за вами бах, назбиралась така черга, що просто кажеться, капець, нікого ж не було, де ці люди поназлітувались. А це саме у вас така енергія, це ваша енергія, яку ви прокачали, да? Це ваша енергія в плюсі. І ваше завдання тепер направити цю енергію в благоприятне русло для того, щоб передати іншим, відповідно, ось цю свою зірковість і оці свої знання. Це енергія зірки, яка світить і освічує. А якщо ви будете в мінусі, то ви будете сіра мишка, чи, знову ж таки, людина, яка буде боятися всього і боятися, знаєте, якби вийти в люди, да, боятись привітатись навіть, да, боятись, я вам скажу, що коли ви прийдете в гості, коли ви в гостях сидите, то 17-та енергія в плюсі говоритиме про те, що ви от в гостях, ви просто сидите, ви можете просто сидіти, посміхатися, а от ви прямо, знаєте, ви промінюєте щастя. Або ж, наприклад, коли ви прийшли в ті самі гості, і ви такі сидите, ви такі закутані, знаєте, отак прямо згорбились, все, сіли, нікого не чіпаєте, не чіпайте мене, я тут відсиджу і піду додому. Оце говорить про те, що енергія в мінусі, і ваша задача в цьому світі витягти її в плюс, почати прокачувати і спочатку витягти себе, а потім, відповідно, за допомогою цього, за допомогою того, що ви себе витягли, відповідно, служити і витягувати іншим людям. Отож, кому